Так, всім вітання. Знаходжуся в місті Києві біля Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Тут вже 14 числа жовтня, тобто листопада, відбуваються курси в набору до суддів вищої інстанції, тобто з районних судів, як кажуть, наші слуги рвуться в апеляційні суди, в вищі антикорупційні суди. От. І це йдеться до того, що я дізнався, що двоє, як мінімум, суддів тих, що в мене фігурують як покривачі корупції, рвуться. Один рветься Кратко такий Солом'янського суда, Вищий антикорупційний суд, другий чи апеляційну даже палату Вищого антикорупційного. Тобто, покриваючи корупцію, собі особа така надумала кришувати корупцію, виходить. Тобто і суддя, голова такої організації, як Солом'янський суд українець, який зовсім не українські поступки робить, він рветься в апеляційний суд. Тобто в них зараз комісія, відбір, і я буду намагатися якось допомогти їм підштовхнути по кар'єрній драбинці, щоб вони, як кажуть, не дуже себе тут якось правильно почували на тому місці, яке їм не мало би належати. Тому доведу до того, щоб люди так само розуміли, що мають вчиняти схожі дії, приходити от сюди, в цю комісію, не тільки в Вищу раду правосуддя, а й сюди, в цю комісію, і подавати факти корупційних дій ваших суддів, не радитися адвокатами і юристами, а самим приходити і подавати, щоб знали, що вони, їхня кар'єрна така стезя, як кажуть, вона не далі, чим, як кажуть, район, але бажано, щоб мали відповідну свою лавочку, там, як чи нарку, щоб вони розуміли, що вони слуги народу, а не слуги, прислуги, то есть олігархату зухвалого і системи. Тому, щоб вони знали своє місце, от ми, коли всі разом будемо робити от схожі дії, а не сидіти вдома, плакати і в лайках возмущатися між лайками і возмущеннями, де, як кажуть, не бути диванними експертами, тоді і плакатися, от всі погані, але що ви зробили для того, щоб всі були добрі, знаєте, щоб їх наставити, як кажуть, на путь істини. Тому от є от такий от заклад, який би допоміг, ну, крім Вищої ради правосуддя, бо я там теж був, там сидять теж зухвалі кроти, які перехвачують мої скарги, повідомлення про злочин і відсилають мені назад, зазначаючи, що це не їхня компетентниця і прочее. Тобто йди собі сам шукай, хто буде наказувати суддів, а ми тільки їх по ручкам б'ємо, якщо вони неправильно щось пісюльку написали. А за кримінальні злочини вони не звертають уваги і до діла вони не пришивають. Тобто ведуть себе трошки неподобаюче, тому приходиться шукати ще десь місця, де можна Тобто суддів поставити, як кажуть, на місце, на то місце, яке їм суджено бути, а не то, що вони собі придумали. Вот. Так що от, пробуйте шукати такі механізми, обмінюватися ними, і тоді і перестаньте бути адекватними експертами, і буде, як кажуть, все зрушення буде замітне, як кажуть, на лице, і ми не будемо тоді в коментарях обсуждати, на когось там бочку котити, що хтось не так зробив, не то зробив, а будемо мати чим поділитися прикладами, що ви долучилися до змін в нашому житті, на яке потім і перестанемо жалітися, і будемо, як кажуть, собою вже восхищатися, що ми долучилися до ситуації, яка дозволила нам змінити щось в тому житті в свою користь. Так що всім щасливо, беріть це на вооруження і використовуйте, діліться своїми прикладами.